Прекрасні мої дівчата, всім привіт! Сьогодні ми знов робимо КАРДІО. Але сьогоднішнє наше КАРДІО класичне, але не буде ніякого ударного навантаження. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, побажання, які ще тренування зняти. Питання, що не зрозуміло, можливо, по цьому тренуванню, по іншим. Тренуємося разом, зберігаємо нашу красу, наше активне здоров'я разом і тренуємося із задоволенням. Що стосується сьогоднішнього тренування, ми будемо робити три вправи, ми будемо працювати у вертикалі, як я вже сказала, без ударного навантаження. На каналі вже є подібне тренування, я пропоную вам його не пропустити, також зробити, тому що десь тут я залишу посилання, тому що обидва ці тренування дуже гарна зв'язка, поєднуйте, окремо також можна, але те тренування, яке вже є, воно дуже гарна підготовка до цього. А також вони в об'єднанні дуже гарні, тому що те тренування працює також і на наші суглоби, витягування, хребет і таке інше, воно дуже гарно для ранку. А це тренування вже включить більше наше серце, наше дихання, більш потужно погони лімфу, більш потужно увімкне кровообіг і так далі. А також це тренування вже таке тренування, яке формує нашу витривалість, як загальну, так і м'язову. Отже, ми будемо робити три вправи, ми будемо рухатися і вперед, у бік, і ми також трошки потанцюємо. Але спочатку треба розім'ятися, звісно, трошки. Отже, подихати, руки через гору, через боки вгору, вдих і струсили видих. Ще раз зробимо вдих вгору і струсили видих. Зробимо бокові нахили, один бік потримали, інший бік потримали. Ще по разу один бік. Витягнулися, інший бік. Угу. Зробимо базові нахили вперед, згинання кульшових, хінч. Можна тут вдих, вниз, видих вгору, або вдих, видих вниз, вдих, видих вгору кілька разів. Під час нахилу згинаємо коліна, витягуємося також по хребту, не закидаємо голову. Ще один раз зроблю. Прекрасно. І зробимо скручування вперед-вниз, поетапно кожен хребець, шия, грудний, далі буде поперек, але не поспішайте, не засинайте. Все згинається поетапно, кульшові.
І обратно, назад, вгору. Також обережно розкручуємося або розгинаємося. І ще раз зробимо вдих, витягнутися. І вже не струшувати руки, а також витягуючи через боки, опустимо. Отже, перша вправа, ми будемо рухатися праворуч, ліворуч і робити ось такий крок. Він називається Step Touch. Ось тут ми будемо працювати 20 разів. У нас вийде 10-10 і загально це буде 20. Угу. Ще нарахую. Тож спробуйте, коліна тут м'які і такий дуже пружиністий, дуже амортизуючий крок. Угу. І ось таким чином ми будемо об'єднувати рух руками і ногами. Ну що, я готова рахувати. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Половина. Не зупиняємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 20. Ну і ми не зупиняємося. Перша вправа є, але крок продовжуємо. Базовий, класичний, подихати. Вгору руки. І струсити вниз ще раз. Вгору руки. Відчуваєте, як же сердечко наше запрацювало? І ще раз зроблю. І струсила. Далі друга вправа, ми будемо робити крок вперед, крок назад. Ось таким чином. Ось таким чином. Тобто ми крокуємо. Одна нога вперед, друга нога, підіймаємо коліно вверх. Повертаємося і крокуємо назад першою ніжкою. Ось таким чином. Ану, спробуйте, спробуйте. І як ви бачите, працюють у нас руки. Також тут руки під час цього кроку працюють разом з грудною клітиною назустріч протилежної ніжки. Поїхали! Вдих-видих, вдих-видих. Можна вдих-видих, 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 вдих-видих. 10 разів ми працюємо. Вже 3, потім 10 інша. 4. Вперед, назад, 5. Вперед, назад, 6. Ліва просто, вільне дихання, 7.
8, 9, 10. Крокуємо, не зупиняємося. Зараз ми починали перший крок правою ніжкою. Ну, наприклад, я, може у вас інша. А тепер це не все, да, друга вправа продовжується. Ми будемо крокувати. Тепер я з своєю лівою буду. Поїхали. Ліва і праве коліно вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Крутяк. Крокуємо. Друга вправа є, дихаємо. Вгору. Струсили. І ще раз вгору. Струсили. У нас ще одна вправа та сама, де ми будемо трошки танцювати, де ми будемо дуже гарно ротувати наш таз і нашу ніжку. І допомагати також нам буде наш тулуб. Що це таке? Показую. Ми будемо ось таким чином, да, провертати бедро. У вас одна нога, моя ліва зараз, вона весь час м'які коліна, звісно, вона на місці. А от права якби обтанцьовує її вперед, назад. І бедра тазу більше, стегна тазу більше. Угу. Спробуйте, спробуйте. І поїхали. Вперед, назад. І подивіться, як працюють тут руки і тулуб. Рахую 2. Танцюємо. 3. Танцюємо. 4. Повний дихальний цикл. Можна. І вперед, і назад, або вільне дихання, або вдих вперед, видих назад, або навпаки. Все вірно. Головне, дихайте. І хай буде ще 4 рази, навіть якщо бонус. І 3, і 9 мої, і 10 мої. Крокую. Як ви здогадалися, ми однією ніжкою тільки робили активну працю, ще є інша. Тож трошки покрокуємо, скомпонуємо наші мізки. Є. І інша нога. Вперед, назад. Танцюємо. Стегно, таз. Вперед, назад, вперед, назад. Як цукерочка. Загортаємося і розгортаємося. Вперед, назад. Рахуємо і 4 були. 5, 6, 7, 8, 9, ще 1, 10. Єсть. Витягуємося, крок не зупиняємо. Базовий класичний, ще раз. Витягнулася, струсила. І ще раз витягнулася, струсила. І разом зі мною другий сет. Ми рухаємося у боки. Степ-тач. Поїхали. Роблю. 1, 2, 3. Руки працюють разом з ногами. 5, 6, 7. Стопи паралель. 8. П'яти до підлоги. 10. При цьому не завалюємося назад. Ну і вперед на пальці не падаємо. Хай ще зроблю. Скільки? Давайте ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Єсть. Будемо сподіватися, двадцятка наша є. Крокуємо. Перша вправа маємо вдих. Струсили видих. І ще раз вдих. І струсили видих. Друга вправа, я крокую вперед, інша нога, підйом коліна і повертаюся назад. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Грудна клітина працює. 6, 7, 8, 9, 10. Крокуємо. Ще друга нога. Ті вправи, де безкоштовно ми працюємо з нашим корсетом. За рахунок одночасної праці в протилежному напрямку назустріч друг другу, низу і верху. Ага. Таз і грудна клітина, руки і ноги. Поїхали. Ліва моя. Вже 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Крокуємо, подихати. Дві вправи маємо, другий сет. Струсити. Ще раз подихати. Струсити. І залишилось нам трошки потанцювати. Угу. Готові? Ротаційні такі рухи. Поїхали. Танцюю вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Хай 3, 4. Нога і грудна клітина друг другу назустріч. І 5, 4, 3, 2, 1. Рух, крок. Ну, можна потягнутися, давайте, але друга нога. Поїхали. Вперед, назад, вперед, назад. Танцюю, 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 танцюю. Що? 4, хай. Половина. 6, 7, 8, 9, 10. Крок. Тягнемося. Ще рухаємося. Струсили. Тягнемося. Струсили ще раз можна. Тягнемося. Струсили. Рухаємося, але вже не так інтенсивно. Коло плечима назад. Кілька разів.
Вперед кілька разів. І вже пора час зупинятися. Чуть-чуть, трошки ширше ноги. Ще раз потягнутися. І вже не струшуємо, а через боки, витягуючи довжину руки, опускаємо ще раз так. Потягнутися. Перевірте шию, не стискайте її і опускаємо. Зробимо боковий нахил. Давайте одну руку ділянка тазу, а інша рука вгору, погляд вгору і другою рукою якби проштовхуємо трошки таз, щоб дати собі витягнутися не тільки по руці, не тільки по тулубу, а ще таз, як себе, да, як улітка на волю до сонечка. І ногу також стопу відчути, подихати. Інша сторона. Витягнутися. Приємно. Обов'язково кажіть собі дякую за працю. Є. І ще дві руки вгору, стабілізувати, центрувати себе. І отут ще раз струсимо. Ну і що, мої прекрасні? Ось ми зробили КАРДІО без ударного навантаження, але якщо ви чесно робили, то точно кажу, я впевнена, що ви відчули, як живе наше тіло, як працює наше серце, як працюють окремі ділянки тіла, і все це разом комплексом працює, це головне. І як ми напрацьовуємо нашу загальну м'язову витривалість. Ще раз давайте вдих і видих, пальчики вгору. Я чекаю ваші прекрасні вподобайки, тренуйтеся разом зі мною, діліться моїми тренуваннями з тими вашими прекрасними подругами або родичками, кому ви бажаєте здоров'я, рухаємося разом, отримуємо от руху, помірного руху нашого тіла задоволення. До зустрічі на наступних тренуваннях.